Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося Дніпрорудне. Теж просили подивитися. Давайте подивимось. Дніпрорудне. Що там в Дніпрорудному? Контролюють місто, грабують. Грабують, грабують. Слухайте, якийсь, я так розумію, що чиновник з Дніпрорудного пішов на співпрацю з орками. І дуже багато пішло. Дуже багато пішло як підприємців. Ну, їм. Так, чи буде визволення Дніпрорудного? Буде визволення, але на сьогоднішній момент початок був, потім якийсь момент треба було перечекати. І зараз це якби було, да? А зараз буде. Буде визволення. Дивіться, буде. Місто на воді, де біля води, буде визволено. Буде, і мир там буде ще. Коли це буде? Силою буде визволення. Так, що очікує найближчі дні? Найближчі дні очікує те, що нам прийде дуже таке якесь класне щось, що буде завдавати ворогу. Що буде ворогу? Ворогу буде важко, дуже багато буде вогню. Вогню поранені будуть, ворог буде, ну, якісь руйнування будуть. Дивіться, для чого це зроблено нами? Для перемоги, що я вам скажу? Для перемоги. Що буде, що очікує нас там? Що очікує нас саме в Дніпрорудному? Ой, хотілося б подивитися, що нас очікує. Нас очікує прорив і перемога. А що очікує тих балбесів, які прийшли на чужу землю? Ой-ой-ой. Дивіться, щось там буде. Ну, ще раз докладу. І докладати не треба. Ось це їх і очікує. Бачите? Оце їх і очікує там. Коли буде звільнення?
Ну, дивіться, я вам так скажу. Ну, зараз оружие, все це надходить. З другого місяця почнеться якась фаза. Другий місяць. Третій. Я думаю, що березень місяць. Але єдине, що тут я побачила, що мені не подобається, що після того, як буде визволення, все рівно будуть обстріли. Тому треба приготуватися. Ну, бути до цього готовим. Дякую вам дуже за коментарі, за те, що ви зі мною, за вподобайки, за підписки. Не забуваємо підписуватися. І дякую за те, що ви зі мною.